Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Нардеп Федор Христенко ОПЗЖ виявився агентом ФСБ, заявили СБУ. Резидент Рашки працював в направленні посилення рашистського впливу на НАБУ. Так, виявили крота. Питання тут яке? Скільки їх? Якась середня температура по лікарні ще у нашій владі? Так, СБУ нещодавно виявили крота. Скільки таких, давайте, впливових щурів? Так, впливових щурів навіть ще до початку повномасштабної, таких дуже помітних щурів, 200 гривень донат, дякую, молодці, їх якось, ну, потравили. Але в чому прикол? На сьогоднішній день в будь-якій управі, установі, все, що стосується міністерства або чогось поменше, якоїсь організації державної, маленькі люди, їх достатня кількість, вони зараз є тими самими щурами. Вони самі по собі не мають ваги, впливу, посади і таке інше, але їх дохера. І оця сітка, вона прям, ну, ними кишить. Тобто роботи у СБУ багато. Поїхали далі. 100 гривень донат, молодці. Прорив китайської медицини. Да, ми чули про ваші прориви.
Знайдено ефективний засіб проти раку. Китайські вчені створили нову терапію проти раку крові. Вона вже допомогла 4 пацієнтам. Метод базується на вірусі, який змушує організм знищувати лише ракові клітини. Вартість лікування 130 тисяч баксів, в 4 рази дешевше за аналогічні методи. Терапія також ефективна при астмі та аутоімунних захворюваннях. Прорив у лікуванні раку крові китайськими вченими. Що це, фейк або спасіння? Це ніякий не фейк. Ця історія буде розмножена. До чогось тут знову ж таки діти. Вони підуть далі. Буде якесь щеплення для дітей. І це якось стосується онкології, або профілактика, або проти конкретних видів онкології. Ну, тобто, непогано. Поїхали далі. Головою делегації від України на переговорах з Рашкою буде Умеров. Умеров на чолі переговорної групи. Що це нам з вами дасть? Сказати нічого не скажу. Це дає можливість все-таки поторгуватися з Рашистською Федерацією. І цей торг, знаєте, чого стосується? Відшкодувань, ну, тобто репарацій, обмінів. Що ми на що міняємо? Поїхали далі. Штати вперше з 2008 року розмістили тактичну ядерну зброю у Великій Британії. Це до чого?
Да. Світ тримається на тому, щоб здаватися, а не бути. Тут історія про те саме. Всі хвастаються тією ядеркою, більшість її, по суті, не має або не може користуватися. Більшість, ну, тобто інша частина просто так підсикує цього питання, але всі просто обвішані цією ядеркою. Шмигаль заявив, що Україні потрібно 6 мільярдів доларів, щоб закрити прогалину у виробництві зброї на поточний рік. За його словами, це дозволить Україні виробити більше FPV-шок, дронів-перехоплювачів, щоб відбивати атаки шахедів, і додатково далекобійну зброю, щоб війна тривала також на території Рашки. Крапка. Ну, тобто, <clears throat> це вся інформація. Просто хтось вийшов і сказав, що у нас 6 мільярдів не вистачає. На найголовніше. В чому заключається задача цієї людини? Сказати, що хуйово, так ми і так це знаємо. Потрусити, може, ну, трошечки своїх колег. Що таке 6 мільярдів? Ну, це скільки? 6-10 людей там треба трошки потрусити. Нехай скидуються. Охереть, ну, у нас не вистачає 6 мільярдів. Ой. Канада виділить 14,6 мільйонів доларів штаті США на обслуговування українських танків та продовжить участь у фінансуванні українського ОПК через данську модель. Міністр оборони Шмигаль, знову ж таки, тобто є і гарні новини. Канада чи виділить дійсно нам обіцяне? Ні. Дякуємо. Те, що виділить, чи дійде воно до, ну, по призначенню? Так, дуже точечно і чомусь прямо образяться на нас канадці.
Тому що для того, щоб ці кошти прийняти в роботу, від нас також потребуються якісь дії. А ми щось не ну, будемо не трошки, знаєте, не тілитися то робити. Папа Римський хоче відновити діалог з РПЦ. 26 липня понтифік зустрінеться з митрополитом Волоколамським. Як життєво. Угу. Антонієм, головою відділу зовнішніх церковних зв'язків РПЦ. Це буде перший офіційний контакт після тривалої паузи у відносинах. Значить, Папа Римський і його зв'язки, його ставлення, його дії по відношенню до Рашистської Федерації. Ми ж всі розуміємо, да, що це про це питання. Це буде зустріч для передання послання. Послання звучить приблизно так. 26-го року має бути мир. Якщо його не буде, то якимось чином Папа Римський, Ватикан зроблять, ну, дуже не солодке життя Рашистській Федерації. Причому чомусь це стосується голоду. Причому тут Папа Римський до голоду на болотах, я вам не скажу. Може, ви знаєте, напишіть в коментарях. Так, далі. Міноборони Німеччини Пісторіус заявив, Німеччина надасть додаткові системи ППО та вкрай необхідні боєприпаси. Ну, це нам, в смислі, ну да. Так. Допомога від Міноборони Німеччини.
Довга, частинами, але так, точно так. За це дякуємо. Угорщина уклала угоду з Сербією та Рашкою про будівництво нового нафтопроводу для постачання рашистської нафти в обхід України. Угорщина, Сербія, Рашка будують новий нафтопровід. Це не угода трьох сторін, а це наказ однієї із сторін всім іншим. Вони однозначно точно будуть це робити, але їм треба, як сказати, їм треба відбілитися, їм треба зробити це руками інших людей, щоб оця заява – це повна дурня. А вони це зроблять, те, що вони хочуть, але в іншому напрямку, в обхід, іншими руками, щоб ніхто не сказав, що а, так це ж про ту заяву. Тобто ці дві речі ніколи не пов'яжуть. Ой, Боже, що вони всі повиздихали? Дякую.